Як одне питання може змінити життя? На груповій роботі жінка зізналася, що не наважується попросити підвищення зарплати. Ми говорили про дитячі сценарії уникання, ті, що не дозволяють зробити крок вперед. Її найбільший страх – почути відмову. Адже за цим стоїть болісне відчуття бути приниженою, недостойною, недосконалою. Щоб не зустрічатися з цим болем, розум вигадує хитрі пояснення. Тобі це не потрібно, і так нормально, потерпи ще трохи. І тоді ми залишаємося в зоні комфорту, де звично, але тісно. Жінка запитала, на що ж тоді спиратися, щоб зробити вибір? І я запропонувала своє улюблене питання – тест на істинність. Я це роблю з любові чи зі страху. У цей момент у неї загорілися очі. Вона побачила, що її теперішня робота тримає її у полоні страху, страху виживання, страху змін. І це вже не той шлях, яким вона хоче йти. Її справжнє бажання жити з любові. А це означає обирати творчість, цікавість, свободу.